Хлопці, дівчата, привіт. У нас нова рубрика, називається «Трішечки Diablo 2». Все, чим ми будемо займатися, це зачищати фіолетову зону, яка змінюється раз в годину. Просто не дуже довге відео. О, тут якраз п'яте місце, який level мобів. Level мобів завжди, я так зрозумів, 89-й. Ну, якби тут найвищий level мобів, найвищий шанс дропа різних ніштячків. Різних ніштячків. Подивимося, може якась руна дропнеться, хз. Ну, зараз хороше місце, тому що це п'яте місце все-таки. Відео будуть недовгі, просто згадуємо старі добрі часи, коли поки ми спали, над вухом клацали наші брати і сестри у Diablo 2. Let's go! А вони жирні, слухайте. Ні, просто якби теоретично. Да, вони жирніші, ніж корови навіть, щоб ви розуміли, що в мене. А, стоп, я не змінив, я зрозумів, чому я так погано б'юся. Ось у мене мої хороші приколи. Зараз буде швидше. Так, я тільки швиденько назад збігаю, назад ми бігаємо. О, уже ваншоти пішли, да, нормально. Так, треба просто перевірити, це початок цієї зони туди наверх, чи ще вниз вона продовжується? Ні, ні, ні. Ні. Все нормально. Terrorized. Тобто це просто run на йобану русню, грубо кажучи. Let's go! Jewel. Джувели бувають дуже дорогі, я не шарю, які з них дорогі, які ні, але ми дивимося приблизно, як. За інтуїцією. Ой, бачите? Тепер ваншоти пішли просто. Еліта, не еліта, похер, правильно.
Це, щоб ви розуміли, просто у другій вкладці в мене меч проти фізимунів, якби. Ну і я в другий слот просто Закарум поклав. Він дає там резисти, там теж, ну, це хороший із фіксованих. Просто Exile — це Exile, звичайно. Гріф — це Гріф. Fortitude — це Fortitude. Коротше. В мене вбивця Уберів саме. Зіл, Паладін, вбивця Уберів. Білдіас. Це мій основний перс. І в мене є сорка для меф-ранів, там туди-сюди. Будемо зачищати цю фіолетову зону. Ну, я думаю, соркою теж іноді будемо зачищати. Просто це буде завжди сюрприз. Кого ж я виберу. Це, до речі, буде залежати, якщо там зона забагато фізимунів і нема фактично колд-імунів, бо в мене cold сорка, тоді я сорку буду брати. А так, звичайно, переважно паладіном. Уже так покраще, да, ці велетні відлітають. До речі, я не прожимав альт, може там і руна десь дропнулась. Печалька. Заговорився. До речі, прикольна зона така для зачистки. От я не пам'ятаю, це найдовша з відкритих чи ні? По-моєму, да, вона повинна бути така обширна. А, це все, це вже цей чувак, який в кінці там цієї зони. Квестовий, по-моєму.
Ще недовго залишилося. Відео підходить до свого кінця. Недаремно. Це трішечки Diablo 2. Ну, бажано всіх вбити, щоб взагалі нікого не залишилось. Так. А прискорюємося, до речі, зараз. Що там у нас 1? Та, 3, я не кащу щось щит. 3, 5, 1, 1, 5, да? Отак я прискорююся, а потім 2, 4. Та-та-та-та-тамс. А, тут ще портал? Ну там, здається, це. Це його. Не, нема. Це за кордоном цієї двіжухи терористичного стейту. Просто вриваємося в terrorist state і всіх виносимо. Да, і в кінці відео ви зможете порівняти, скільки експи капнуло.
I am overburdened.
Взагалі я не піднімав ці всякі алтарі, які збільшують кількість експи, це було б прикольно. Таке підняти. От в третьому Діабло це пул, наприклад. Тут пул просто стаміну дає і все.
А, все? Це що? Я так зрозумів. А, все, змінилася зона, слухайте. Все. 9 годин. Ну, ми не будемо йти в наступну зону, це просто не тематично. Як встигнули. Я просто, це перший відос, я так по часу не подивився, що я фактично не встигаю. Тому окей, на цьому ми закінчимо. Подивимося, що там буде в наступний раз. Так що, ну, руни ми не підняли. Ось у нас ще кільце, Poison Resist і Fire Damage. І інтернет, тобто світло вирубили от тільки що. Щоб ви зрозуміли, бачите, трішки лагати почало, бо з батарейки. Так що якраз, хлопці, дівчата, якраз 9 годин. Врубили буквально на годину. Так що let's go.